А в нас знову в наявності вже готові лоти дитячі аксесуари з біжутерією. Зараз детальніше покажу наповнення лоту. Лоти вагою 9 кг, собівартість 19-20 гривень одиниця. Бачите, як багато всього на лот. Почнемо з біжутерії. Є ось такі наборчики, намисто з сережками, є браслети. Так, щоб тут нічого не сплутати. Ось такі гарні з підвісочками намиста. Ось щось дуже-дуже гарненьке. Зараз як його. Ось такі дуже гарні, всі яскраві. Є парні тут наборчики для френсів. Вони всі, бачите, упаковочками йдуть, щоб ви не подумали, що воно все без упакування. Кожна одиничка окремо, індивідуально запакована. Є ось такі коробочки, тут йдуть комплекти для батьків з дітками. Там або браслети, або намиста, резиночки, підвісочки з пір'ячком. Дуже от зараз це стильно в них, модно, молодіжно. Далі брелоки. Різні гарні брелоки. Ось так показати якось. Далі у нас окуляри, сумочки, гаманці. Давайте все детальніше. Ось такі маленькі сумочки, маленькі гаманці для діток. Окуляри різні модельки, різні розміри. Всі гарні, стильні. І для діток подоросліше, і для молодших, для всіх є, для дівчатка та хлопчиків. Рюкзачки є однотонні, є ось такий тедік, такі гарні з глітером для дівчаток. І бачите, їх багато тут. І ось такі сумочки-бананки на замочку. В трьох кольорах одна моделька зі зручним паском, він регулюється, а також має ось таку зручну застібку. Це все наповнення одного лоту. Нагадую, що лоти вагою по 9 кг і собівартість до 20 гривень, 19-20 гривень. Лотів цих є небагато, їх 7 лотів у нас зараз. Поки готуємо дорослі. За дорослі, якщо будете запитувати, це вже на завтра надам інформацію, того що зараз їх тільки роблять. Зараз вони ще не готові, і я навіть не знаю ні кількість одиниць, ні що там зараз входить.
з цієї нової партії, тому по дорослому поки зачекайте, будь ласка, а по дитячим вже готові, тому приймаємо замовлення, броні і готові на відправочку готувати.